На Волині провели навчання на випадок аварії на атомній станції. Відпрацювали евакуацію населення, яке живе в 30-кілометровій зоні від АЕС. Задіяли усі служби, які у разі реальної загрози мають вчасно та ефективно спрацювати, щоб люди були у безпеці. Чи справилися, розкаже Катерина Курбанова.
Ця громада за 30 кілометрів від атомної електростанції. За легендою навчань, через аварію на АЕС нібито стався викид радіоактивних речовин, які здіймаються в повітря. Під загрозою 40 тисяч жителів. Діяти треба негайно.
План евакуації зараз запущений в дію. Евакуація населення вже розпочала.
За кілька секунд після повідомлення про аварію у громаді починається оповіщення населення про надзвичайну ситуацію.
Увага всім! Проводиться тренування з евакуації.
А всі служби, задіяні в евакуації, розгортають цілодобовий оперативний штаб, де кожен має чітко виконати своє завдання.
Іде радіаційне ураження. Кожних 7 годин в 10 разів зменшується радіаційне навантаження і радіаційний фон. Тому проводяться заміри кожних півгодини.
До спеціально визначених пунктів збору поспішають люди. З собою треба мати паспорт і тривожну валізку з аптечкою.
Ми видаємо ось такі номерки. Ці номерки означають номер кімнати, де буде комплектуватися група, і номер автобуса.
Спочатку в безпечну зону вивозять жінок із дітьми, вагітних, людей похилого віку і тих, кому важко самотужки пересуватися. Там рятувальники розгорнули пункти санітарної обробки. Перевіряють і евакуйоване населення.
Хтось має скерувати на місця, хтось має показати, розказати, як має це все швидко відбуватися.
Перевіряємо радіаційний фон на забруднення одягу і людини. Якщо людина чиста, вона проходить в зелену зону. Якщо людина забруднена, вона проходить в пункт санітарної обробки, де проходить безпосередньо миття, зняття забрудненого одягу.
У ході відпрацювань, поки є час, треба передбачити усі можливі загрози, де брати транспорт для евакуації, питну воду, їжу, де розгортати пункти збору людей. Важливо усе.
В разі реальної загрози будемо ще раз проводити тренування і доводити до людей, що необхідно буде евакуйовуватись. Я так рахую, що 2-3 години треба, щоб повна евакуація була з 30-кілометрової зони. Трошки, трошки додати треба автобусів.
І головне, аби усі служби під час реальної небезпеки діяли як один механізм – чітко, ефективно та без паніки.
Ми живемо в часі війни. Тобто ми не маємо взагалі робити помилок в такому часі. Тому ми будемо тренуватися.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.